На мої очі дивитесь.
Як це в біса сталося?
Ви коли-небудь чули про такий бійцівський чемпіонат U F C?
Так, це клята хрінь, яку хочуть заборонити.
Цей боєць найкращий, який йому зустрічався.
Ви ненавидите один одного під час бою?
В жодному разі.
Звідки ви знаєте Марка Керра?
О, ми знайомі сто років. Він мій хороший друг.
Давай, люби, засильно.
Аж ні.
А тепер?
Ні.
Сьогоднішній дебютант бою Марк Керр!
Давай, Марку!
Перемога – це найкраще з відчуттів. Сорок тисяч людей вболівають за тебе. У світі не існує нічого подібного. Ані контракту, ані грошей.
Жодних грошей.
Ви маєте сильне знеболювальне?
Може, Адвіл?
Адвіл?
Це хороше знеболювальне.
Дон, хочеш трохи?
Ні.
Вони роздають їх як цукерки. Давайте станемо разом. Усі станемо разом. Дон, можеш нас сфотографувати?
Так?
Про що ви думаєте на початку бою?
Це просто. Думаю, хто кому перший зробить боляче.
Це гран-прі визначить найкращого бійця світу. Він повернувся з краю прірви. Подивимося, чи здобуде він перемогу над Марком Колманом.
Ви взагалі розмірковували, як це битися з другом за великі гроші?
Дозволь мені бути поруч.
Все завжди має обертатись навколо тебе.
Не навколо мене, а тебе, Боже!
Чому?
Ну, вперед, чорт забирай. Мій великий боєць, я кохаю тебе.
Він хоче твій автограф.
Звісно, без проблем. Не битися.